До редакції комунального патруля звернулися мешканці п'ятого будинку по вулиці Льонокомбінатівська у Рівному. Люди кажуть, кілька тижнів тому у дворі їхнього будинку впала частина аварійного дерева. Мешканці навколишніх будинків вже зверталися до усіх відповідних служб, аби останні прибрали поламане гілля з прибудинкової території.
Дерево впало вже, мабуть, неділі три. Я якраз їхав на город, сусідка сиділа на лавці, стали говорити і тако, як шугне, саме по собі, зламалося все. І лежало, лежало, бачив, ніхто його не вбирає. Вже як два рази дзвонили. Ніхто не реагує нічого. У приймальню в горсовет теж ні.
Щоправда, якихось дій від комунальників люди так і не дочекалися, тому власними силами порізали та склали гілля. Кажуть, могли б і самостійно вивезти, але не мають відповідного транспорту та й не знають, куди таке сміття дівати. Відтак, сподіваються, що у комунальників знайдеться час та сили прибрати подвір'я на Льонокомбінатівській 5.